До вашої уваги базова вправа, тяга штанги в нахилі зворотнім хватом. Цільові м'язи верх спини, ромбовидні, трапецієвидні, широчайші м'язи і м'язи лопаток. Техніка виконання. Перед виконанням ми повинні зайняти і зрозуміти нашу правильну позицію. Для цього ми кладемо пряму руку на лікті, прогинаємо спину і відставляємо сідниці назад, прогинаючи в колінах і в спинці. Потім беремо штангу і тягнемо до живота, зводячи лопатки. Беремо по талії, прогинаємо спинку, знімаємо, відходимо назад, розкриваємо грудь, зводимо лопатки, даємо таз назад, згинаємо ноги, опускаємо штангу до рівня колін, тримаємо спину, голову не задираємо, тягнемо до пупка і зводимо лопатки. Видих вверх при навантаженні.